Вітаю, друзі. Дивіться. Знову таки, ТЦК і поліція. І ми говорили, що це незаконні дії. В свободній країні ми живемо, дивіться. Людина лежить на асфальті, його мутузять, тягають. Збоку стоїть військовий з шевроном, з відзна. Його можна побачити, в яких він військах служить. Поліція заламала, один за горло держить, один за ноги. І це вони спіймали чоловіка, в якого вчора народився син, він йшов додому. Тверезий, все нормально, вони його ламають, хочуть забрати в армію. Друзі, якщо я раніше говорив, що це якісь там незаконні дії ТЦК, поліції, то зараз я вам кажу, це співпраця цих органів, саме оцих людей з ФСБ. Чому? Я вам зараз все поясню. Якщо тільки ви бачите, такі речі стаються, будь ласка, телефонуйте в СБУ. Телефонуйте в СБУ. Чому? Тому що це дивиться весь світ. Розумієте, цю картинку, яку роблять по деяких районах, а спеціально дивляться, щоб дискредитувати нашу владу, в тому числі Зеленського, як верховного головнокомандувача, Сирського, як головнокомандувача, нашу поліцію, ТЦК те ж саме. Розумієте? Тому що в нас, от я живу біля, в нас такого нема безпреділа. Вони працюють нормально собі, роблять свою роботу, виконують і нема проблем. А ці картинки робляться для російських каналів з співпрацею оцих нікчемних людей, я їх не буду називати ніякими органами, це нікчемні люди, які співпрацюють з ФСБ і малюють оцю картинку. Тому телефонуйте в СБУ, хай приїжджають, виявляють, хто їм заплатив гроші за це, хто придумав цю історію на весь там район, розумієте? І буде потім, як на сьогоднішній день на Тернопільщині, коли поліція не така ось поліція, да, як так названа поліція, яка тягає по асфальту людей. Ні. Поліція, яка захопила ТЦК, заарештували всіх і виявили там мішками доларів і євро. От вам і робота. На кого вони працюють, скажіть мені, оце такі ТЦКшники з мішками доларів і євро. На кого працюють? На Україну? На українців? Друзі, тому ще раз, бачите таке, телефонуйте в СБУ. Хай розбираються з ними, хто це, що там і як воно. Дякую.